Всім гарного дня! Вітаю! Хотіла вам розповісти сьогодні, по-перше, зі святом, з вербною неділею. І сьогодні нічого не можна робити. І я пішла, прогулялась по місту, зробила деякі покупочки, скупилась до Великодня, але не багато, але дещо підкупила. І ви знаєте, <laughs> зайшла в секонд-хенд. Я, звісно, не знаю, там багато такого хламу, що реально люди купляють ну, просто мотлох деякі. Те, що взагалі, мені здається, вони не будуть його носити, бо його не під що одягнути, і воно багато чого вже <clears throat> в жахливому стані. Якщо лише тільки люкс там є новий, то там ще можна щось обрати. А там, де є, там дуже важко знайти щось таке класне. Це просто лотерея, мені здається, там вже настільки перебрано. Або давно був заїзд, я просто так випила кави раф, дуже смачною поруч там кав'ярня і цей секонд. Ну, я зайшла з ціллю, <coughs> пробачайте, купити своєї цій білої собаки на дачі якусь невеличку іграшку, бо ці всі собачі в зоомагазинах різні, вони дуже дорогі. І мені треба якась така іграшка, щоб вона йому солила і бігала по ділянці, гралась, бо вона ще молода, їй хочеться і гратися. І ну, взагалі в мене такі гриві. А я вдруг подумала, що в неї за все її життя, ну я їй там м'ячика купляла, вона їх розривала потім, вона не сильно, вона вміє гратися і хоче. Тому я знайшла їй ось таке слоненя, таке трошки пошарпане долею, але вона буде його тягати, це слоненя, <laughs> по всьому ділянці, таке шершаве слоненятко, трошки брудненьке якесь таке, чи воно просто не брудненьке, воно трошки просто пошарпане, ну тут якісь. Ну, ось таке слоненя коштувало десять гривень, а не двісті, триста, чотириста і п'ятсот. І вона буде його бігати з ним. Це таке. Але подивилась на нижню полку, де взуття, також там багато такого вже затасканого, страшного, побитого. Мені здається, там вже поперебирали, нема що люди не дивляться на ті шльопки, ні на чого вже. Але знизу, на нижній полці, я побачила абсолютно нові шльопки, ви не уявляєте. Вони нові. Подивіться, які класні фірмові шльопки. Уявіть, скільки вони коштують? сорок гривень. Подивіться, подошва дуже якісна, така плотненька, вона не так швидко зітреться і полопається. Вони не одягалися жодного разу. Через палець, ну вони такі, типу, на підлітків хлопців, але це мій розмір. І я буду на дачі в них віджагурювати за сорок гривень ще, ще як, ще на річку ходити в них буду. І взагалі буду лазити в них. Вони такі е, не, не світлі, на них не буде видно так бруду, пилюки, так? Дивіться, Ось такі сорок гривень, їх просто ніхто не побачив і не оцінив. Люди дивляться поверху, а на нижній полці, може, для себе підготував хтось, відклали, я не знаю, бо сорок гривень за якісні шльопки. Лише я зроблю одну річ, бо це все-таки секонд-хенд, і я рекомендую всі, хто придбають щось, зробити водичку з солью, сіль туди, і промити їх солью обов'язково трошки сольовим раствором, для того, щоб нейтралізувати е, зайву енергію. Бо ну, ці не ношені, але все одно секонд є секонд, так? Вони нові, але з сіллю треба їх обробити, обнулити, обнулити цю енергію. Ну, якось так. Потім покажу в наступному відео, що я купила сьогодні в А Т Б. Великі були акції на деякі речі, дещо прикольне купила там.